Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає осінь, і я сьогодні покажу свої модрини, як вони виглядають в осінній час. А перед нами модрина японська, яка називається Kravis Morchard. Карликовий сорт має більш розлогу форму на свої крони. Ось така ось, бачите, гарно іде який градієнт від такого, ну, на камеру не видно, але такого, знаєте, кольору моря, такий, напевне, бірюзи, і поступово перетворюючись в такі ось жовті відтінки. Також дуже класно видно на них ось ці ось шишечки, які вже скоро розкриються. Ось, вона луска сама опадає з часом, бачите, ось без проблем. Така от, бачите, це окей. Таким чином рослина адаптує себе до, до зими. Ось. І взимку будемо з вами спостерігати, як вона взагалі, ну, в чому прикол модрини? Наприклад, я дуже люблю такі з різними чудними, такими цікавими формами крони, тому що взимку теж прикольно. Бачите, колись такі ось закручені гілочки, ну, незвичайні, плюс шишки зберігаються, теж дуже круто. Так, ну, пішли. Далі йдемо з вами. Це Kravis Morchard. Ходімо через барви осінніх гортензій. Йдемо з вами, тут в мене ось коти. Вже поступово готуюся на, на зиму рослини. Так. Йдемо з вами до модрини теж японської, яка називається Bluebell. Дивіться, як красиво. Ось такі зовсім ще зелені, навіть яскраво підкреслені хвоїнки такі, літні, весняні. А ось тут вже, бачите, вже, тут вже почалася осінь. Там вже осінь, але ще, бачите, але ще вона тримає. Вона ще жадібно тримає свої всі хвої, хвою, хвою свою, свою шпилечку. Але це все питання часу. Бачите, вона навіть не відривається. Тобто каже, а стапе, <laughs> я буду сама вирішувати, коли мені скидувати її. Вона щеплена, бачите, на, на високий штамп. Ось там десь, коротше, ну отут. А, ось, бачите, навіть видно місце щеплення. Красивий дуже такий куполоподібний е, габітус у неї. Ось. І ходімо далі, будемо дивитися через весь сад, вас проведу. Так, тут в мене нові посадки. Заодно вам покажу гортензії, як красиво виглядають. Ось. Йдемо через парки. Бачите, там все. Господи, би всіх не забути. Так, проходимо через осінню тінь. Бачите, що теж пакети зберігаю для того, щоб знати деякий сорт. Ось вже не там всі, які, господи, забув вже. Хости. Так, і нас з вами зустрічає зараз перша модрина японська Діана. Діана. Ось така вже Діана зовсім вже жовта. <clears throat> <coughs> І те, про що я розказував. Бачите, як настільки гарно, коли, коли ось е, бачимо ці покручені такі гілочки Діани. Фокус, де фокус? Ось фокус. Ось. І ну, тут треба буде зробити їй або цю, або цю гілку зробити буде лідером. Можливо, зробити два лідера. Я не планую, що це було величезне дерево, я хочу, щоб воно було метрів п'ять, отак, ну і хватить. Будемо потім стригти з вами разом. Теж, бачите, легко прощається зі своїми пагінцями, ну, не пагінцями, а своїм листям. Ось так, ходімо далі. Так, модрина одна. Ага, далі йдемо з вами до модрин вже європейських. Ось ванк. Бачите, яка цікава форма у ванка. Хоча вона європейська, але в неї е, хвоя має блакитний колір. Теж дуже цікаво. Бачите, обсипається. Така ось ніби, знаєте, ніби, ніби такий магічний якийсь, е, не знаю, звір, чи, можливо, якесь магічне полум'я. Бачите, як цікаво. Ось, тому я завжди біля е, листопадних, хвоєпадних рослин саджу от якісь хвойні, тому що це завжди буде гарно, воно влітку не так контрастує, але от взимку ідеально все. Так, значить, йдемо далі. Поступово вам покажу. Тут десь треба вже буде знайти місце для церсіса, у мене прийде дуже гарний, називається Вічний вогонь. Ага, ось, так. Зараз потім його посадимо разом. Так, це корнік. Корнік, такий теж сорт модрини європейської. Має е, такий теж куполоподібний габітус, треба буде його так вирівняти, буде. Ну, щось ще придумаю, можливо, так зріжу ще. Побачимо, щоб більше загущувалося. Люди, пам'ятаємо, що всі чагарники, дерева, все потребує вашої уваги, не лише в поливу, але і в тому, щоб формувати правильну крону. Так, хто в мене ще? Так, проходимо далі через хвойні рослини. Ага, о, моя любима. Пулі. Бачите, яка пулі здоровезна. Ну, там же кажуть, що вона має бути блакуча форма, але так трапилося, що в неї зробився такий лідер величезний. Можливо, це не пулі, можливо, це якийсь пересорт, можливо, це краще, ніж пулі, тому що просто банально це такий габітус в формі парасольки мене не дуже і влаштовує, а так буде така <laughs> велика парасоля. Ну, я сумніваюся, що це якась е, просто звичайна модрина, але буде весело, звісно. Вона теж вона дуже довго росла в горщику, в контейнері, о, тому важко було їй. Бачите, в неї тут навіть спаяні її шишечки. Ось така ось красива. Ну, поступово, бачите, поступово стає голо. Бачите, навіть взимку буде красиво такі ось пуп'яночки, її майбутні брунічки.
Так, ну ніби дивіться, ніби з вами все пройшли. Пулі, там ванк, ванк, корнік. Так, що у нас там ще цікаве було? Діана. І там дві. Боже, ну ніби все, скажу, ніби все. Ну, можливо, ще якось пропустив, але теж таке, що буде на моїй совісті. Тому, друзі, ось такий мій сад осінній. Зараз буду ще знімати інше відео. Напевне, зніму про е, пінус. Яку ж пінус? Чи звичайну, чи стробус. Напевне, знімемо про стробус. Тоді все, пішов знімати інше відео. Вас цілую, обіймаю. Все буде Україна. Па-па.